Боєць на позивний «Бандера». Військовослужбовець Тарас, не маючи жодного бойового досвіду, пішов до війська у 2022 році. Служив зв'язківцем. Каже, спочатку через брак відповідних знань було складно, тому до небезпечних реалій війни потрібно повсякчас готуватися.
Не думаю, що кожен знав, як це працювати, тому що одне діло – це є теорія, інше діло – це є практика. Практика вже почалася, коли почалося знищення ворожої сили. Ну, це не було по телевізору, це не було по цьому, це були реальні умови, контактний бій, коли працювала різного роду броня, коли під обстрілами, коли відчуваєш, що таке КАБ, коли відчуваєш, коли артилерія по тобі працює, чи працює якась інакша техніка, стрілецький бій, передній край. Дуже багато нових понять було, і адаптуватися за день, за два під це все, це було дуже, напевно, складно.
Тарас воював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Там облаштовував бліндажі системою засобів зв'язку. Каже, захист вітчизни від російської окупації став для нього особистою метою. Під час служби на бойових позиціях він зазнав численних важких поранень.
Для удару дрона «Камікадзе», значить, було знищена верхня обшивка машини. Відповідно, на мені було повний комплект засобів індивідуального захисту, значить, бронежилет розірвало, каска була знищена, тактичні наушники взагалі прошило. Немає частини тіла, де в мене осколків немає після даного цього. Тобто всі нижні, верхні кінцівки, тулуб, шия, башня, все там зібралося.
Після отримання поранень тривалий час Тарас проходив реабілітацію. Потім знову повернувся у військовий стрій. Зараз працює в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».